Доброго дня, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Києві квартиру?
Ну, доброго дня, я студент, я ось в гуртожитку живу.
І не могли ви показати свою квартиру?
Тут недалеко, в принципі, давайте.
Показуйте, друзі. О, вау, ну у вас тут банкет.
Ну тут, короче, стіл, їмо, п'ємо, випиваємо.
Дівчат багато приходить до вас?
Та ні, чуть-чуть.
Це чуть-чуть вистачає чи
Ну, можна, можна було більше, да.
Хотілося б побольше.
розсадник тут конкретний?
Там редиска була вже помили.
Да ладно, пацани, це ви садите?
Агрономи все-таки.
Кінти, а це карти чи сигарети?
Це скрепки. Гейнер для зала, оце велика упаковка. Да, отам я сплю, нижня.
Ти тут.
Я отам.
Оце санбуфер у нас стоїть тут.
Ну, понятне діло. Що саме більше вам подобається в цій общагі?
Це, В принципі, дружеська така атмосфера.
Атмосфера.
Ділимось між собою, все як по-дружеськи, по-братськи, даже я б сказав.
Що вам більше не подобається тут?
Не знаю.
Та напевно нічого такого немає.
Ну,